7 квітня у читальній залі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений творчому портрету відомої режисерки народного театру Арлекін Тетяни Широкої. Під час зустрічі тетяна представила свою нову книгу Я не даремно живу на цій землі, об'єднавши у ній незабутні спогади свого яскравого життя. Авторка зазначає, що зважитися на написання цього творчого доробку їй допоміг її гарний знайомий Володимир. Колись в таборі ми працювали в чайці. Я йому все розказувала про інтересне міроприяття в дворці і всякі хохми. Вона, та чого вам не написати про це? Я кажу, кому це на? Та як? Це так цікаво. Напишіть. І я написала про клуб Котлова, який там був ансамбль Бересфен, який там був народний театр. Я розповіла про всіх тих людей, які зробили так, що я стала ну, особистістю. Під час заходу гості могли дізнатися про багаторічний творчий і життєвий шлях Тетяни, про зустрічі і спільну працю з творчими людьми Кременчуччини, а також ділилися власними спогадами за роки знайомства з авторкою. Присутні мали можливість здати Тетяні питання, які її давно цікавили, а також зануритися у світ творчості цієї видатної режисерки та відчути дух її неповторного таланту. Це така людина, яка не дасть сама не сидить і іншим. Не дасть це було цікаво. У нас були цікаві роки співпраці. І різні заходи, саме головне, що це добрі спогади. і Ці спогади нас заставляють згадувати інших людей, які працювали навколо нас, наших вчителів. Ми дуже раді, що таке культурне таке життя у нас вирує в місті, не дивлячись на те, що у нас дуже важкі часи зараз для країни. Тетяна Широка яскравий приклад того, як одна особистість може змінити світ до кращого, а її творчість та пристрасть до мистецтва залишаються джерелом натхнення для наступних поколінь Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.